імітації справжньої пожежі підпалюється диван. Тим практично відсутній, майже немає характерного звуку горіння. Пожежу неможливо виявити з за меж кімнати. Кімната, яку ви бачите, знаходиться не у справжньому будинку, а в лабораторії. Одна стіна відсутня, отже, можна спостерігати усі стадії розвитку пожежі. Пожежа набирає сили. З'являється потужне полум'я. Спрацьовує автономний пожежний сповіщувач. Оле випромінює інтенсивне тепло. Висока температура не дає можливості увійти до кімнати. Сучасні матеріали, які використовуються для виготовлення меблів та оздоблення інтер'єру, мають високу горючість і сприяють швидкому поширенню вогню. Висока температура сприяє самозагоренню речей. Вибух кінескопа телевізора. Вогонь повністю охоплює приміщення. Під час горіння утворюється велика кількість токсичного газу. Будьте обережними в поводженні з вогнем. Обладнуйте помешкання димовими пожежними сповіщувачами. У разі виникнення пожежі необхідно провести термінову евакуацію людей з будівлі та негайно викликати пожежно рятувальну службу. Статистика свідчить: понад 80% пожеж, які трапляються на території України, виникає саме в житловому секторі. 95% загиблих під час пожеж втратили життя у власному помешканні.